А власне, те, що відбувається в Туреччині, воно ще не завершилось, але те, що було вчора, це чистий фарс з боку російської команди, починаючи від Путіна, закінчуючи тими сантехніками, які приїхали в складі делегації. І цей фарс знову проковтнула команда Трампа і навіть посміхнулася. Трамп казав, що Путін свідомо не полетів, бо я не полетів, хоча начебто планував графік. Трамп розповідає, що тільки начебто багато чого розповідає, не хочеться навіть розтягувати, бо це зазвичай якийсь набір слів, який просто так формується в речення через розділові знаки. Ну і що можна очікувати від дня сьогоднішнього? І такий от демарш от в вигляді такої делегації на перемовини, запропоновані самим же Путіним, до яких спонукав Трамп, такий чіткий плювок в обличчя і Трампу, і всій спільноті від Росії. Чи можна це сприймати як те, що переговори наближаються до офіційного провалу, а відтак і останні шанси на мир фактично тануть? Чи, як то кажуть, ще якась ниточка є?
Ну, дивіться, насправді ми бачимо, що Стамбул і Туреччина в фокусі уваги, і там справді, знаєте, здається, відбувається так багато різних подій, що інколи не до кінця зрозуміло, власне кажучи, а чи вже щось відбулося, чи не відбулося. Да? От що ми можемо чітко сказати на зараз? Да? Тобто президент України, як сказав, він приїхав в Туреччину і, власне, проводив там зустрічі. Приїхала велика представницька українська делегація. Я нагадаю, що окрім президента приїхали очільник міністр закордонних справ, міністр оборони, власне, Умеров і очолить українську делегацію. І я нагадаю, що в 22-му році Умеров, до речі, вже брав участь в переговорах, так що у нього справді тут є досвід. І, в принципі, ми бачимо, що на посаді міністра оборони він так, я б сказав би, справді вміє вести перемовини, домовлятися і так далі. Далі ми бачимо, що українська делегація, президент України провів свою програму, зустрічався з Ердоганом, декілька годин з ним спілкувався. Після того вирушив до Албанії, де разом з Ердоганом, де заплановані інші дипломатичні заходи. Українська делегація у складі, ну, в певному складі з Умеровим на чолі залишилася в Стамбулі, і із того, що ми сьогодні розуміємо, сьогодні має бути якісь нарешті дипломатичні тут контакти. Тобто не лише розмови, що і як, хто там буде, а якісь вже певна спроба, скажімо так, дипломатичного контакту. Наразі, мені здається, є декілька сценаріїв, як це може бути. Ну, по-перше, ми бачимо такий момент, що принаймні офіційно було оприлюднений графік на сьогодні, що спершу запланована зустріч Україна-Туреччина, тобто українська делегація буде спілкуватися з турецькою. І, наскільки я розумію, після того потенційно можлива зустріч за участі Туреччини, ну, принаймні зараз така інформація, тобто це не буде двостороння зустріч, а скоріше трьохстороння зустріч, запланований контакт з російською делегацією.
У української делегації ми знаємо офіційно порядок денний один, ключовий. В першу чергу це досягнення перемир'я на 30 днів. Тобто українська делегація готова саме про це говорити з представниками Росії, і, власне кажучи, на цьому робить ключовий акцент. Тобто, що треба рухатися до перемир'я. Да? А російська делегація, принаймні із того, що ми бачимо, у них є більш розмитий мандат. Ну, взагалі, насправді, тут не зовсім зрозуміло, да, наскільки, ну, формально нібито в Росії говорять, що у них є повний мандат, але Мединський це, він зараз вже не міністр, він просто очільник Союзу письменників, власне кажучи, так, і, звісно, там в делегації є низка штатних російських експертів, частини різних відомств, але якби сам по собі, ще підкреслю, Мединський зараз можна сказати, що він в ці делегації вписується лише в ракурсі того, що він у 22-му році був в складі тієї делегації, власне кажучи. І тому, якщо говорити про їх мандат, вони розповідають, що готові починати обговорювати стамбульські домовленості на тому етапі, на яких їх закінчили в 22-му році. Але ще раз підкреслю, українська позиція тут інша. Да? Тобто, і тому я сказав би так, що зараз можливо, от із по сценаріям, які можливі, тобто, можливо, така зустріч на трьох і початок переговорного процесу, але це не означає, що цей процес сьогодні закінчиться, або, наприклад, ми сьогодні побачимо вже готове рішення. Я думаю, що цей сценарій, скоріш за все, має найвищу, ну, ймовірність реалізації, що такий процес за участі Туреччини може початися, але він буде йти і далі. Другий варіант, що, можливо, сторони дійдуть зараз до якоїсь, ну, скажімо так, точки домовленості там про перемир'я, але ще раз підкреслю, мені здається, що наразі поки це виглядає мало ймовірно, зважаючи на ту позицію, яку озвучували з боку Російської Федерації. І плюс я додам ще один важливий момент, що паралельно ми бачимо, розгортається оця історія з Трампом і Путіним. Тобто те, що Путін не приїхав, ну, власне, мабуть, це було очікувано, що він не приїхав в Туреччину. А водночас Трамп зберігає певну інтригу, да, тому що ми бачимо зараз, що у Трампа, в принципі, закінчився його візит країнами Перської затоки, і по ідеї він має тепер повертатися до Вашингтона, але Трамп зараз робить інтригу, ну, як він, мабуть, любить. А він сказав, що, скоріш за все, наступною точкою відліку буде Вашингтон, але може зараз теж буде ще якась інша точка. Натякаючи, можливо, на те, що, можливо, тут його контакт з очільником Росії. Те саме стосується і, наприклад, взагалі мирних перемовин, тому що попередньо Марко Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів Америки, озвучив таку позицію, що, на його думку, навряд чи відбудеться якийсь великий прорив в цих перемовинах, якщо не відбудеться зустрічі Трампа і Путіна. Власне кажучи, і тому є висока ймовірність, що сьогодні, окрім, ну, скажімо так, от зустрічі, які українська делегація веде в Стамбулі, може відбутися ще якась зустріч між Трампом і Путіним, і, можливо, тоді російська делегація отримає якийсь імпульс з Москви про те саме 30-денне перемир'я, про яке багато говорилось. Ну, але в цілому, якщо отак от на зараз так підсумувати те, що відбувається, мені здається, що тут помітно, що Україна, вона дуже, ми хочемо дуже активно зберегти всі контакти, які у нас є зі Сполученими Штатами Америки, і показати, що, власне, ми готові домовлятися, і якщо такий зараз вектор бачення Сполучених Штатів Америки, ми готові в цьому напрямку рухатися. А з іншого боку, самі Сполучені Штати Америки, як мені здається, вони теж, таке складається враження, вичікують якусь готовність чи нову позицію Росії, тому що помітьте, як Трамп м'яко, на мою думку, відреагував, власне, на те, що, наприклад, той самий Путін не поїхав, чи в тому складі, в якому відправили російську делегацію, є. Да, він сказав, що ну не дивно, я ж не поїхав, або що лише тільки зі мною може бути якийсь великий прорив. І помітьте, що Трамп поки що наразі Сполучені Штати Америки, вони нічого не говорять про те, а що буде, якщо взагалі переговори, власне кажучи, от сьогодні там відбудуться, і на цьому все. Да? Тобто сторони зрозуміють, що настільки протилежні позиції, що далі нема сенсу от в такому форматі вести перемовини на певний час. І ми нічого не чуємо з боку Сполучених Штатів Америки, а чи готові вони в такому разі реалізувати те, про що вони якби натякають, що там про санкції нові, чи про додатковий тиск на Росію. Ну тобто складається враження, от у мене наразі, що самі Сполучені Штати Америки і Трамп, вони ще самі не визначилися, як це не парадоксально, як Трампу далі діяти. Тобто Трамп зараз намагається в публічній площині щодо себе позиціонувати взагалі його візит в країни Перської затоки як суперуспішний, який приніс трильйони доларів, і що це ключове. Да, тобто, а решта, тобто він якби говорить, ну да, там перемовини почалися, але ж я не здивований, що вони так ідуть, бо не було ж моєї зустрічі з Путіним. Тобто складається враження, що, можливо, він тепер хоче на фоні оцих того візиту, який у нього був в країни Перської затоки, заодно ще провести тепер і цю зустріч з Путіним, про яку, власне, ми пам'ятаємо, вже декілька місяців говорилося, що вона може бути, але вона може бути лише в тому разі, якщо Трамп зрозуміє, що він може з цієї зустрічі витягнути не просто зустріч, а зможе витягнути для себе якусь перемогу. От мені здається, нам в цій ситуації, ну, важливо, щоб, ну, наприклад, український інтерес хоча б в такому форматі, як там у вигляді перемир'я, озвучених позицій, ну, Сполучені Штати Америки хоча б в такому ракурсі це могли обговорювати з Росією, щоб, ну, ми ж розуміємо, не вийшло так, що або бо складається враження, що Кремль хоче всю цю ситуацію довести до того, щоб нібито тільки розмовляти з Сполученими Штатами Америки, да? Тобто говорити, що ні, ми тільки зі Штатами будемо розмовляти, і тільки з ними будемо щось вирішувати. От, тому, по суті, знаєте, ми зараз з вами бачимо таку шахівницю, де найближчі кроки визначать, яка далі буде диспозиція.